Це зупинка в часі, певна, да? Для особливих відносин з Богом. Проте сьогодні ми поговоримо про зупинку іншого виду, яка несе з собою не благословіння, а прокляття. Історія, яка послужить вступом до сьогоднішньої теми, вона відбулася в середині 19 століття на Алясці, в часи золотої лихоманки. Тоді багато хто на річку Юкон відправлялися в надії розбагатіти. Ось на ту річку відправився і П'єр Редісон. Він взяв з собою в цю ризиковану подорож і зятя, і дочку свою з дитиною. Вони мріяли знайти стільки золота, скільки потрібно було б їм для того, щоб відкрити власний бізнес в їхньому рідному містечку на півночі Канади. Літом вони добре пропрацювали, знайшли золото, але перед самим від'їздом додому трапилось нещастя, зять помер. Зять помер, і ось дід з онучкою і з дочкою були змушені вирушити в зворотній шлях на санях, запряжених собаками самі. Зима, морози. Дід йшов попереду собак на лижах, а внучка їхала на санях, а мама йшла замикаючи. Ну, деколи їхала біля дочки. І якось ввечері вони почули, як завив вовк. Вожак кликав стаю на полювання. Скоро ззаду на білому снігу вони побачили чорні крапки, вовки їх доганяли. Вони йшли такою підковою, вони охоплювали їх з усіх боків. Ну і те, що було далі, було важко вже описати. Дід стріляв, собаки бились, і коли все кінчилось, у П'єра залишилась всього одна собака. Довгий час вони йшли, штовхаючи сані руками. І коли до найближчого поселення, друзі, залишилась всього година їзди, якби це була
Упряжка.
упряжка, да? Ще годину би проїхати, і вони дійшли би до найближчого поселення. Вибилися з сил і вирішили стати табором в полі. От. Розбили намет. І провівши пару днів у полі, П'єр Едісон захворів на запалення легенів. Знаєте, да, як прила людина.
Да.
Ось, остила і все. Захворів на запалення легені і помер. Коротка зупинка вартувала йому життя.
Слово Боже також містить в собі розповідь про одну фатальну помилку. І взяв Терах Авраама, сина свого, і Лота, сина Гаранова, сина свого сина, і Сару, невістку свою, жінку Авраама свого сина. Та й вийшов з ними з Уру Халдейського, щоб піти до краю Ханаанського. І прийшли вони аж до Харану, та й там оселилися. Всім відома історія про те, як Бог вивів Авраама з Вавилону, да? Аби в ханаанській землі створити від нього свій народ. Але з цього тексту видно, що з Вавилону рух розпочав саме Терах, Фара російською. Фактично, Авраама з Вавилону вивів батько. Да. І ось майже на кордоні Ханану Терах зробив зупинку. Ну і про те, що сталося потім, говорить наступний текст. І було днів Терахових 200 літ та 5 літ, і Терах умер в Ханані. А ви тут, мені 71, мені 81.
А мені 83.
А мені 83. 200 літ та 5 літ. Ось вік, да?
205.
Ось. Смерть перешкодила Тераху дійти до Ханану, який тоді був місійним полем. Там місійну роботу треба було займатися. Ну і тому подальший рух уже очолив син, да, Авраам. Ось. Ну, про Авраама ми знаємо, що він муж віри, що це батько всіх віруючих. Ось. А ось ким був його батько? Просто головою роду нащадків Сима. Ми не знаємо точно, наскільки близькими були його стосунки з Господом, але вони все ж таки були. Бо вивів свою сім'ю з Уру Халдейського з волі Божої він. Пізніше, розмовляючи з Авраамом в Харані, Бог сказав, і промовив до нього Господь, що вивів тебе з Уру Халдейського. Як вивів тебе? Батькові сказав, що він вийшов, да? Таким образом вивів, да? Щоб дати тобі землю цю, щоб став ти спадкоємець її. Тобто, звертаючись до Авраама, Бог говорить, ти опинився тут не випадково. На те була моя воля. Історія про сім'ю Тераха становить собою інтерес для всіх, хто впевнений в тому, що вийшов з духовного Вавилону, щоб відділитись від халдейського способу життя. Це історія про те, що зупинка на цьому шляху, що ця зупинка може коштувати дуже дорого. З Божою допомогою розглянемо наступне питання. Що може стати причиною зупинки в житті тих, хто мандрує до небесного Ханану? Зрозуміло, да? Основне питання. Що може стати причиною зупинки? Перш за все, треба відмітити, що зупинка мандруючої сім'ї Тераха в Харані була немалою.
Справа в тому, що Харан – це місто, яке було побудовано на березі річки Балих, приток Єфрата. І в ті часи це було перехрестя торгових шляхів між Фінікією і країнами Сходу. Оце руїни цього міста Харан. Торгові каравани, які обгинали сирійську пустелю, вони тут зупинялися. В Харані можна було купити все, що хочеш, для комфортного життя. Тому Терах зупинився тут і почав налагоджувати побут. І врешті-решт марнота та господарські турботи відібрали у нього останні ці сили, які він мав використати для слави Божої. Друзі, легко в зібранні співати цей псалом. Та-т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 а. Знаєте цей псалом?
Строй нашествием мы в вишній Ханаан.
Не, я Ханаан, Ханаан, да.
Да, от псалом стать заспівати, це не так трудно, да? Вот. Да, а от набагато трудніше дещо інше. Не всім вдається поєднувати цей рух з облаштуванням тимчасового побуту на цій землі. Десь в куточку свідомості живе усвідомлення того, що перш за все треба шукати Царство Боже. Ми десь там пам'ятаємо, да, про це? Ищите прежде, да, ищите прежде Царство Боже. Що це головна мета, до якої треба рухатися. Да? Але коли подивишся, як живуть люди в Харані, а?
Облаштовуєшся теж.
Думаєш, я б собі теж такий інтер'єрчик би хотів би зробити, да?
Класно.
Ось. Навіть і хай це тимчасово, я живу тут тимчасово на цьому світі. Наскільки там ще залишилось пожити, да? А хочеш, щоб туалет був, тепла водичка в хаті, да? От, можна було якийсь там джакузі там собі, масажик водний прийняти, там, якась там банька, щоб була, теж було б непогано, да?
Зеркало так на всю стіну, що 5000.
Зеркало на всю стіну в спальні, да?
А наше?
Ванна.
Ну як? Ну як наше? Ну ви спрашиваете. Щоб інтересно було, да?
Ну, насчет зеркала це вже питання.
Да.
Ну, ванна там, да.
Да. Ну, кому надо ванна, кому зеркало. Ну, це такое, конечно. Вот, не понимаешь, що.
Кожному своє.
Юра, я це кажу, тому що
Словом, треба облаштувати будинок, в якому ти живеш, зручності, так?
Да.
І зробити в ньому ремонт не гірше, ніж людей. Бо плиточку можна таку покласти, а можна і таку, да? От, там сантехніку можна таку поставити, а можна покраще, да, щось таке.
Є. Ну, да, європейське.
Да.
Да. Але для того, щоб заробити деньги на ці матеріали, треба продлити час зупиночки.
Пів життя треба, якщо не все.
Треба час зупиночки продлити. І от, походивши по вулицям Харану, також можна помітити, що твій одяг мандрівника в гірший бік відрізняється від одягу місцевих жителів. Ну, а там є непогані магазини.
Бутики.
Да, можна щось підкупити, да, таки вдіться. Друзі, коли походиш ще по вулицям Харану, можна побачити, що і розваги в них там є непогані, да?
Да.
Які збуджують, хвилюють плоть, да? Подих починає частішати, да? От, захопленням, да, виникає. А яка цікава збуджуюча їжа ще там продається, да?
Пахне на вулиці.
Та, на вулиці можна тут же готують, тут же продаються, можна сісти, посидіти, кафешки. Таку на поході на вогнищі не зробиш. Але якщо сядеш в якийсь ресторанчик потяжче зайдеш, да?
Так.
Попробуєш, ну, там теж є свої інтересні моменти, правда?
Музичка.
Видимо, Тераху сподобалось там в Харані.
Да.
От, сподобалось. І от свого часу Ісус Христос попереджав своїх послідовників і казав: «Вважайте на себе, щоб ваші серця не обтяжувались ненажерством, п'янством і життєвими клопотами, щоб цей день на вас не прийшов несподівано». Ну, цей день можна розуміти так широко, да? Серце стало, от тобі цей день прийшов, да?
Да.
От вже і настав тобі. І, як правило, це буває досить несподівано, да? От. Гарно вдітися, смачно поїсти, весело провести час і потім відпочити в затишному будиночку. От. То хіба досягненню всього цього не присвячуються життєві клопоти, друзі? Для чого ми клопочемося?
Ну, так.
Біблія так і каже, все труды человека для рта его, да?
Да.
А душа его не насыщается. Хіба не стають від цього, немов би п'яними мандрівники в небесний Ханаан? Може, ось ці слова Спасителя допоможуть витверезитись усім, хто занадто вже захопився життєвими клопотами, подивіться. І як було за днів Ноєвих, так буде так само і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу. Прийшов же потоп і всіх вигубив. Так само, як було за днів Лотових, їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь з сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде й того дня, як Син людський з'явиться. Пам'ятайте про Лотову дружину.
Як ви думаєте, чому нам потрібно не забувати про долю дружини Лота? Історія, про яку записана в 19 розділі Буття.
Бо її серце залишилося там.
Ви всі добре знаєте цю історію. Да? Вона залишила Содом разом з чоловіком, з двома дочками. Їй ясно було доведено, да, що її рятують від гніву Божого, який через короткий час мав злятися на Содом, цей розсадник гріха. Вона вийшла з Содому, знаючи про це. І ось на шляху до спасіння дружина Лота зробила трагічну зупинку.
Помилку.
Да? Як ви думаєте, чому вона спинилась, не зважаючи на чітке застереження?
Бо там дороге серце.
Залишила своє серце там, прикипіло до
Там для неї були її цінності.
Да.
Те, що не
Серденько, серденько стиснулося, хоч востаннє подивлюсь на свій будиночок затишний, да?
на квіточки всі.
Бо там, де матеріальне, там і серце людське.
Там у мене тумбочка лишилася, там у мене мебель була, да?
Так.
Да?
Ну, як же?
Друзі, пам'ятаєте про Лотову дружину? Зверніть увагу на її життя і особливо на його трагічний фінал. Адже вона загинула для вічності за що? За непослух. Ми також з вами належимо до народу, який мандрує до небесної батьківщини, відділившись від цього світу ідолопоклонства. Господь навіть звелів, щоб ми вчили інших, як треба туди йти.
Да.
Але робити це треба самим, не припиняючи руху. Ну, по-перше, підтримуючи власне духовне життя, а по-друге, звершуючи місію для світу. Неможливо переконати когось, що вгору йти краще, а самому стояти на місці. Як там хорошо, так, то чого ти стоїш?
Да.
То пошли. <laughs> Да. Всі відчувають спокусу зупинитися на відпочинок, знаючи, що життєво важливо йти вперед. В 1728 році знаменитий мандрівник Кук, досліджуючи Південний полюс, доручив шведу Соленбергу і лейтенанту Гордону з групи матросів оглянути один район. На шляху вони потрапили в сильну заметіль. Зібравши групу, Соленберг пояснив, а він з Скандинавії, там знає, це попадав в такі ситуації. Він їм пояснив, що для того, щоб вижити, треба йти без зупинки. Під впливом холоду в складі крові відбуваються зміни певні, і людину починає клонити до сну. І він каже цьому Соленберг, лейтенанту Гордону, каже, якщо хтось почне просити зупинитись хоч на 5 хвилин, не слухайте його. Він так інструктував. Однак через деякий час він сам і запропонував зупинитися.
На відпочинок. Лейтенант Гордон спочатку здивувався такій пропозиції шведа, але потім наказав матросам вести його під руки. Соленберг кричав, сварився, намагався чинити опір. Але коли група дійшла до табору і все кінчилось, дякував, що врятували життя. Тобто я теоретично знаю.
Але да, практично вже не можу йти.
Да.
Фізичних сил.
Але є спокуса, да? Встати, зупинитися, відпочити. Він сам знав, що це смертельно опасно. Но під впливом утоми і холоду, да, змінюється склад крові, друзі, а ця ж кров і мозок омиває. А не всі ми однакові. І він виявився якраз тим слабким звеном, да? Ну то добре, що його ніхто не послухав, бо він так інструктував. І врятовано було життя, друзі. Можна відвідати помираючого, сидячи біля нього на постелі, говорити підбадьорюючі слова. Чи заспокоїти людину, яка переживає важку втрату. Вам приходилось заспокоїти таких людей?
Да.
Мені приходилось сидіти біля матері, яка сама з петлі сина виняла день назад. Тобто, друзі, але коли до тебе самого приходить біда, знаєте, яка спокуса приходить?
Ти можеш.
Сказати, це неможливо перенести. Це неможливо перенести. Після того, як намагались підтримати когось, самі впадаємо в відчай. Закликаючи інших до порядку і пунктуальності, самі потребуємо в перемозі над спокусою запізнювати. Буває таке чи ні? Друзі, я пережив це. Я був замком взвода в нашому стартовій батареї першій. Я проводив забіг. Я біг впереди всього подразделения, задавав темп. Мені так нравилось бігати. 3 кілометри кожен ранок пробіг. Красота таке. Ощущение себя хорошо чувствуешь. Я думав, що я буду бігати всю жизнь. Я прийшов додому, стадіон від мене через територію лікарні залізничної. Знаєте, скільки раз прийшов на стадіон? 3 рази. І на тому кончилось.
Це ще так багато.
Це ще так багато. І на тому кончилось, друзі.
Да.
Знаєте почему? Тому що коли треба було для других, значить, воспитувати там і тренувати, ну от тоді в мене було цікаво.
Підбадьорити.
А для самого себе не інтересно. Ліньки, просто ліньки. Просто ліньки.
Проблема наша чоловічества. Що ще може стати причиною зупинки на шляху багатьох мандрівників до небесного Ханаану? В німецькому місті Кельн, не доїжджаючи всього пару зупинок до знаменитої католицької святині, собор там є знаменитий в Кельні, знаходиться цілий квартал, де на невеликій території знаходиться декілька великих будинків розпусти з сотнями молодих гарних дівчат. Скрізь там можна бачити реклами з детальним переліком всіх переваг кожної з них. На зразок такої: у неї прекрасні очі ангела, який впав з неба. Потрапивши в Харан, багато мандрівників, як і Терах, зупиняється на відпочинок. Не лише через відсутність самодисципліни, а через рекламу. От. Є реклама гріхів цього світу. І люди, як роздявлять рота на цю рекламу. Ще також важко рухатись вперед, коли тебе обманули, образили, підставили, коли ти не можеш комусь пробачити. Особливо, коли ще й в церкві тебе обманули і підставили, знаєте? От. І все це складає небезпеку фатальної зупинки. У 13 розділі 14 чисел ми також знаємо про наслідки зупинки Ізраїлю в пустелі Паран. Хто пам'ятає, чому вони там зупинилися? Майже досягнувши мети своєї 40-річної мандрівки. Їм захотілося розвідників послати, щоб довідатися, чи є такою доброю та обіцяна Богом земля, і якою ціною вона може бути здобутою. І узнавши, що задля захоплення Ханаану можливо треба буде докласти зусиль і жертв, як євреї відреагували? Плакати почали. Чого ми сюди прийшли? Лучше б в Єгипті нас похоронили, да? Було таке?
Було.
О.
Читаю.
Давайте лучше вернемося в Єгипет і будемо рабами там, і відмовимося від цієї волі, от, бо вона дуже дорого коштує, ця воля. От. Чому? Тому що, хоча вони і вийшли на волю, їхнє серце все ще залишалось у Єгипті біля котлів з смачним, подскажіть мені, М'ясною їжею,
М'ясом.
З часничком і з цибулькою.
друзі. Дві сім'ї тільки мали честь увійти до Ханану без втрат, а мертві тіла решти назавжди залишились в пустелі. Багато хто з вождів, які вивели свої племена з Єгипту під проводом Мойсея, сподівались на бліцкриг, тобто на миттєву війну. Тому, коли вони почули звіт розвідників про силу ворога, то сприйняли це досить суперечливо. Вони сказали, ця земля поїдає тих, хто на ній живе. Тут їм показали ці плоди, шикарно, да, врожаї там. Ця земля поїдає тих, хто на ній живе. Чого вона поїдає?
Погордили землею жаданою, не повірили слову його і ремствували по наметам своїх, неслухняні були до Господнього голосу. Як бачимо, в даному разі причиною зупинки став що? Пригнічений стан, який був викликаний недовірою до Слова Божого. Гріх паралізував волю людей до того, що вони не могли зробити навіть кроку вперед. А хіба нас, друзі, на нас не впливають подібні стреси? Хто розрізняє ознаки часу, той бачить, що ми вже біля кордону обіцяної землі. Ще не так давно церква щороку закликала прийняти участь в багатьох програмах євангелізації. Пам'ятаєте всі ці програми?
Да.
Я як викидав це барахло там з цього сарайчика, там кіпи були уроків біблійних, всяких буклетів, які були не роздані, не використані. Тобто були різні програми, да? І були заклики приєднатися до реалізації цих проєктів. Згадайте, сестри, стояли ви тоді чи йшли?
Йшли.
Йшли, а як зараз?
Сидимо.
В наші дні уносить життя багатьох не лише ковід, там, серцево-судинні, онкологічні захворювання, ракети вже уносять життя. Але духовна смерть, друзі, вона небезпечніша за смерть від розриву ракети. Бійтесь того, що може спинити вас, паралізувавши волю, ослабивши і вбивши віру, примусивши зрадити свою мрію. Ми ж духом очікуємо надію праведності з віри. Бігли ви добре. Хто перешкодив вам коритися правді? Таке може бути. Біг добре, а потім раз і почав не коритися правді. Да? Зараз вже не той час, друзі, коли непокірні істині мертвими падали на пісок пустелі. Але не будемо забувати про те, що усе це трапило з ними як приклади, а написано для кого?
Для нас.
Написано то для нас, друзі. Нам на науку, бо з нашого часу кінець віку прийшов. Ми поки що живі, йдемо, хоч на шлях наш не всипаний трояндами, відвідуємо зібрання, дехто виконує навіть якесь служіння, хтось за кафедрою, хтось у дворі молитовного будинку. Працюємо біля власних будинків, їмо, п'ємо, женимось, виходимо заміж, купляємо, продаємо, саджаємо, будуємо. І ось зненацька фінал земного життя – смерть. Уявляю, я помер, лежу і чую, як хтось каже про мене. Ось цей чоловік був членом церкви, співав в хорі, проповідував, хрестив. Але, на жаль, зробив в своєму житті фатальну зупинку і перестав належати до адвентистського руху. І помер поза церквою Божою. От як би ти, брат, відреагував, почувши про себе таке?
Хай Бог милує, друзі. На щастя, загроза зупинки не є неминучою, тому що написано: досягла вас спроба не інша, а тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі і полегшення дасть, щоб знести могли ви. І це полегшення, ця допомога походить від Ісуса, нашого ходатая. Від нашого імені Він взяв на себе нашу вину, засудження, вирок, наші немочі поніс, наші хвороби, для того, щоб подарувати нам своє життя, зробити нас причасниками Божественного єства через свого Духа, який живе в нас, тих, хто увірував в Христа як свого особистого Спасителя. Життя Ісуса було безперервним рухом до мети. Ви замічаєте, Іване, він все время йде, йде, йде. Треба мені проповідати в інших місцях, я до того покликаний, да? Я не можу тут довго залишатися. Да, він іде. Ворог намагався зупинити Ісуса різноманітним чином, використовуючи задля цього слабкості його смертної людської природи. В хід йшло все, аби лише примусити Ісуса порушити волю Отця. Можемо перерахувати. Апетит було?
Да, хліби.
Повод, да, щоб штовхнути його на порушення волі Отця. Спрага, спокуса владою. Було таке?
Було.
Царем же ж його хотіли зробити.
Ну, да.
Популярність, спокуса популярності. Що зараз робить спокуса популярності? Подивіться на деяких політиків.
Ой.
Вони хочуть шоу, розумієте? Вони хочуть, щоб бути в центрі уваги, щоб про них тільки на всіх новостях говорили. І вони від цього насолоду відчувають. Да? Спокушали Ісуса і цим. Ось. Спокуса багатством, всіма задоволеннями цього світу, все це він мав. Через найближчого друга Ісуса сатана навіть одного разу спробував викликати у нього жалість до самого себе. Господи, да не буде этого з тобою. Пам'ятаєте, да?
Отойди от меня.
Нащо тобі цей хрест? Будь милостивий до себе самого. Був момент, коли в день останньої Пасхи, коли з Ісусом хотіли поспілкуватися якісь греки, і він відчув спокусу відтермінувати свою смерть під приводом євангелізації. Да? Ну, ще не буду я вмирати зараз. Вон же ж є люди, є кому проповідувати, да? Це треба ж чим проповідувати. Чому б не проповідувати, коли є аудиторія, да? Однак у відповідь на спокусу Господь сказав: надійшла година, щоб Син людський прославився.
По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається, і як умреш, плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її вічне життя. Як бачимо, Ісус не зупинявся, а до кінця пішов по шляху, вказаному йому Отцем. Він полюбив нас більше, ніж себе самого. А ось принцип, яким він керувався. Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається. Ну, в російському перекладі написано: ненадежен для Царства Божого. Ненадежен. То хіба зараз не настав час прославити Сина Людського? Хіба зараз, як ніколи, час прославити Ісуса Христа життям, відділеним від пожадливості очей і життєвої гордості? Хіба давно вже не настав час прославити Ісуса самовідданим місійним служінням, шукати, знаходити серед світу майбутніх громадян Царства Божого? Час вже близький. І зупинка може коштувати дорого, смертельно небезпечною бути. Да? Зупинка зараз подібна до смерті. І небезпека назавжди залишитись в цьому світі та ніколи не побачити нового неба і нової землі загрожує всім. Будемо ж просити Господа бажання прославляти Його, просити здатності не захоплюватись життєвими клопотами, духовною ледачю, всім тим, що рекламується в цьому гинучому грішному світі, а також не впадати в пригнічений стан, сумніви, образи чи бунт. Нехай Господь пошле нам на допомогу зі свого святилища. Нехай нашої молитви будуть такі слова. Хіба ж ти покинув нас, Боже, і серед нашого війська не вийдеш вже, Боже? Подай же нам поміч на ворога, людська бо поміч марнота. Ми мужність покажемо в Бозі, і Він потопче противників наших. Амінь.
Амінь.
Станемо до молитви.